Вітаю вас.
Пане Денисе, от, власне, давайте для початку поговоримо про те, як ось це підняття акцизу на пальне вплине на роботу сектора агробізнесу.
Ну, одразу можна сказати негативно, тому що будь-яке підвищення податків, акцизів, він везе до собівартості зростання. Але я хотів би пояснити, власне, чому так робиться. Дійсно, процес євроінтеграції, нам потрібно приймати ті законопроекти, директиви, які наближатимуть нас до європейського законодавства. Але в акцизі на паливно-мастильні матеріали є один нюанс. Наприклад, в Європі, скажімо так, бізнес, там люди, які не користуються дорогами загального значення, вони сплачують 50% від акцизу, той, який встановлений. Тому якщо навіть дивитися на сьогоднішній день, то вже український бізнес, українські аграрії сплачують значно більше, ніж європейські. Тому що в Європі, наприклад, Східної Європи, там Литва, Латвія, Румунія, ми можемо бачити, що ціна складає не більше від там максимум до 60 євро на одному літрі. У нас же сьогодні бізнес вже сплачує 139 євро на тисячу літрів. Відповідно, ми вже не конкурентні з нашими, скажімо так, партнерами з Східної Європи. Якщо до 2028 року буде збільшено акциз до 330 євро за тисячу літрів, тобто ми розуміємо, що ми фактично будемо сплачувати подекуди там в 5 разів більше від того, що сплачують європейці. Тому є загальна практика, коли, наприклад, той, хто не користується дорогами загального значення, сплачує лише 50%. Таку, в принципі, ініціативу виступила і Всеукраїнська аграрна рада сьогодні, скажімо так, зареєструвавши відповідні правки до даного законопроекту, який пройшов перше читання, що ми розуміємо, коли в умовах війни нам потрібно накопичувати кошти для державного бюджету, для здійснення обороноздатності, але після закінчення війни ми вимагаємо, щоб все ж таки ставка була не більше 50%. І таким чином ми зможемо допомогти товаровиробникам, бізнесу більш-менш планувати свою економічну діяльність. Тому що якщо подивитися на категорії, скажімо так, підняття, то фактично з 2024 року по 2028 рік акцизи призведуть до того, що товаровиробники будуть сплачувати більше, ніж 13 євро на 1 гектар. В сумі це більше, ніж 13 мільярдів гривень сплати щороку. На прикладі 2025 року це вже сума сягатиме там більше 5 євро на 1 гектар і додаткове навантаження більше ніж 5,5 мільярдів гривень. Відповідно, в умовах, коли третій рік бізнес аграрний працює збиток, особливо по зерновій групи, таке ціноутворення буде призводити до того, що Багато хто змушений просто буде припиняти свою діяльність. Тому, знову ж таки, наголошую, в умовах війни для збільшення фінансових потреб державного бюджету, в тому числі на обороноздатність нашої країни, ми розуміємо, це має бути, але обов'язково в цьому законопроекті врахувати правки, що після закінчення війни ставка для бізнесу, який, скажімо так, не користується дорогами державного значення, а це переважно аграрна техніка, не має бути більше ніж 50% від акцизу.
Пане Денисе, а ось до